Коли дивишся на чиїсь корисні звички зі сторони, здається, та що тут складного? Пити воду чи робити <laughs> ранкову зарядку – це ж просто. Але насправді за кожною такою простою дією стоїть величезна внутрішня робота та самодисципліна. Сьогодні я хочу розповісти про 5 звичок, які зробили мене за минулий рік зовсім іншою людиною, як фізично, так і морально. Вони не просто покращили моє життя, а стали для мене справжньою опорою. Перша може здатися дуже банальною, але це гідратація. Якщо що, по-простому це водичку пити. Раніше я пила воду тільки тоді, коли відчувала дуже сильну спрагу. Та й взагалі я не розуміла, скільки мій організм потребує рідини. Склянка або пляшка води зараз зі мною всюди. І я дуже слідкую, щоб випивати свою денну норму. Чому це так важливо? Наш мозок складається на 80% з води. І навіть невелике зневоднення вже одразу б'є по нашому настрою, фокусу та загальному стану. Коли ми п'ємо достатньо, наш організм швидше виводить токсини, покращується метаболізм та травлення, а шкіра починає сяяти зсередини. Ніякий хайлайтер не спрацює краще. Це найпростіший і найдешевший спосіб дати собі енергію. Норму ви можете розрахувати в залежності від вашої поточної ваги та фізичної активності. Для відстеження я використовую додаток Water Tracker, куди записую кожну склянку води. На початку мені здавалося це дуже важким, бо кожного разу тобі потрібно вносити дані в цей додаток. Але насправді це все справа звички. І зараз для мене це дуже зручно, бо я можу відмітити на годиннику або на телефоні, скільки чого я випила. І таким чином у мене формується вже фінальний результат за день. Окрім цього, в додатку є великий вибір напоїв і різний об'єм. І, звісно, додатковий бонус. Тепер я знаю об'єм всіх склянок, які є в мене вдома. Почніть з простого. Випивайте вашу першу склянку води одразу після пробудження. І не забувайте користуватися додатком. Окрім того, він ще надсилає вам повідомлення. Друга звичка – читання. Я намагаюся приділяти їй 30 хвилин на день або читати в середньому 2 книжки на місяць. Але буду з вами чесною, виходить не завжди. Бувають місяці, коли я ковтаю аж 3 книги, а бувають ледве закінчую одну. Головне тут не цифра, а системність та насолодження від процесу. Це мій спосіб уповільнитися та дати мозку трошки інакшу їжу, ніж короткі відео. А ще я так часто обираю захоплюючі історії, що просто неможливо відірватися. Для початку спробуйте правило 10 сторінок перед сном. Головне тримати книгу десь на видному місці, наприклад, біля ліжка, щоб вона вам сама про себе нагадувала. Третє – це спорт.
І для мене тренування – справжня терапія. Якщо в голові багато думок або настрій на нулі, я просто йду в зал <laughs> і забуваю про все. М'язи працюють, сили прибавляються. А найсмішніше, що я для себе знайшла легальний спосіб дивитися YouTube <laughs> під час ходіння на доріжці. Вважаю це чудовим поєднанням приємного з корисним. Окремо кохання – це пілатес. Під час заняття здається, що ти просто працюєш зі своєю вагою, а на наступний день не можеш піднятися з ліжка. З чого почати? Знайдіть такий вид спорту, який вам буде до душі, бо зараз таке різноманіття спортивних активностей. Або знайдіть свою легальну винагороду та дивіться улюблене телешоу або подкаст тільки під час тренування, наприклад, на доріжці. Тоді ваш мозок чекатиме на спорт як на розвагу. Четверта звичка – це обов'язково проводити час на вулиці щодня. Для нас із чоловіком прогулянки на свіжому повітрі – це must have. Навіть якщо погода зовсім не для прогулянок, то ми намагаємося вийти хоча б на маленьке коло по району. А на вихідних теж не обов'язково кудись далеко їхати. Місцевого парку буде достатньо. Це і зміна картинки, і додаткова активність, якої нам всім не вистачає. Якщо у вас після цього все ж таки недостатньо мотивації, знайдіть ціль прогулянки. <gasps> Не йдіть просто погуляти. Сходіть, наприклад, за кавою в інший квартал або в гості до друзів пішки. Навіть 15 хвилин на свіжому повітрі здатні перезавантажити ваш день. І п'ята, найдушевніша звичка – це помічати маленькі радощі. Я одразу записую в нотатки телефону щось хороше, що зі мною трапилося за день. А потім в кінці місяця роблю великий підсумок. Це, безумовно, вчить фокусуватися на позитивному. Коли всі ці речі стають звичкою, то, виявляється, робити їх – це так просто. Але насправді це щоденна дисципліна, яка витягує крок за кроком твій фізичний та моральний стан зовсім на інший рівень. І в завершенні хочеться сказати, що дисципліна – це не про обмеження, це про твій вибір та свободу бути здоровим та щасливим. А яку з цих звичок хотіли б впровадити ви? Давайте надихати один одного на позитивні зміни в житті. Підписуйтеся на канал, далі буде ще цікавіше. До наступного відео!